Є нове надходження, це у нас Volkswagen Passat CC 2014 року випуску. Має ось такий шикарний вигляд, диски, нова резина. Є в нас тонування по колу, дуже гарний варіант. Запитань по автомобілю немає, він повністю обслугований. Ось такий вигляд має. По салону ми маємо, по-перше, у нас є безключовий доступ, повний електросклопакет, складання дзеркал, підігріви дзеркал заднього огляду. Тут відкриття лючок бензобаку та багажника, автосвітло є, мультимедійне шкіряне кермо. Пробіг у нас 191 тисяча кілометрів, є мультимедійна система з камерою заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, автоматична коробка перемикання, електроручник, старт-стоп. Ось такий гарненький шикарний салон. По задньому ряду сидінь ось такий вигляд має, та є в нас лючок. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, приїздіть Гната Хоткевича 22Б, компанія «AUTOFocus» і купуйте дане авто.